Йоу, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в arm wrestle simulator. Нині я вже дуже сильно прокачаний, і як я замітив, тут дуже-дуже багато що змінилося. Як мінімум те, що тепер у нас нема бігових доріжок, у нас є боксерські груші, і потрібно їх сидіти й дубасити. В принципі, мені бігові дорожки подобались набагато більше. Ну і з того моменту сила моя теж змінилась. Зараз у мене дев'ять мільйонів сімсот тисяч сили. В принципі, це дуже-дуже велике значення. Як я бачу, я зараз тут, ну, на четвертому місці, мій коріш на дру... на третьому. У нього оця швидкість, яка раніше була швидкістю, а зараз кулаками, сімдесят п'ять мільйонів. А у мене тільки п'ять і шість. І зараз я хотів би відразу попробувати пофайтитись із цим чемпіоном, якого я минулого разу ледве побив. Але перед цим я би хотів попросити вас поставити вподобайдени і підписатись на канал. Це дуже важливо, нас майже тридцять тисяч і можна набрати їх супер швидко. Тому давайте зараз швидесенько попробуємо завалити цього чувака. Я не знаю, чи вийде в мене. А, ха-ха, вообще easy, easy, шістсот кубасів сюди. Блін, але мені треба п'ятнадцять тисяч нафармити. Ну, в принципі, я його складаю на лопатки дуже швидко, дуже швидко. Максимально легко, максимально. На ізічах просто бемк, сюди кубаси летять. Просто фармиться все супер швидко. Я ще хочу нафармити п'ятнадцять тисяч, я хочу відкрити нову локацію. І наскільки я розумію, там все буде набагато прикольніше. Перемогти чемпіона. І п'ятнадцять тисяч кубків. А як я сюди зайшов? А як я сюди зайшов? А тут є свої чуваки. Подивіться просто, з якими цифрами фінальний бос. А скільки сили? Скільки сили? Я не знаю, як я перейшов. Можливо, це в сумі треба мати п'ятнадцять тисяч кубків, але нормально. А, так тут уже ще більше можна фармити. Ну, в принципі, да. Чому би і ні? Тут уже є топ п'ятдесят по вінам. У чувака просто скільки цих вінів, скільки він бився. Так, що тут ще є? Тут є ще така штука, і я можу початковий тільки екіпіювати. Це найгірший просто, що тільки можна взяти. <laughs> Ха-ха, моя біцуха взагалі нубська. Моя біцуха повністю нубаська, сто сорок тисяч. Ну зараз будемо трішечки-трішечки її наращувати. Тим часом давайте позабираємо всі оці подарунки. Ще якесь яєчко мені дали, давайте його отримаємо. Звичайна папуга, та це нубська тема. Так, але мене більше цікавлять яєчка. сім з половиною тисяч кубасів. Обалдеть. Ні, то дорого, то прям добре дорого. Так, а я зможу хоча б початково завалити Scrap Trader. Це прям цей. <laughs> Це металобрухт як з цього, з Раста. Прикол. Ну давай попробую тебе, да? Початковий. Давай попробую. Чи зможу я тебе завалити? В нього шість мільйонів, у мене дев'ять. Ух йо! Санчоус, давай, жми! Ледве, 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 прям, прям ледве. Не можу, не можу, не можу, не можу. Санчоус, бистріше, бистріше, бистріше. Тикай, тикай, тикай на мишку, тикай на мишку, бро. Фух, три тисячі кубасів. Я поняв, непогано. Надо зараз трішечки підкачати біцуху і можна буде з ним опять битися, тому що поки ще дуже складно. До речі, скільки сім з половиною тисячі, у мене сімсот. Давайте покрутимо поки цього. Колесо вдачі. І мені випадає улюбленець двадцять відсотків. Почекай. А він... А, у мене такий вже був. У мене Кращий, у мене кращий, я поняв. А я думав, це прям хороший. Я думав, це прям класний буде улюбленець. Але що ж поробиш, в принципі, непогано я зараз прокачався. У мене вже десять мільйонів сили, а не дев'ять і сім. І в теорії як повинно бути все жорстко. Наступну ще не можу взяти гантелю. Взагалі ніяк прям. Зато бонус є, давайте заберемо. Ще щоденний бонус повинен бути якийсь. Бемк сюди. Що ще в мене є? Переродження. Переродження не хочу робити, в мене вся сила пропаде просто. Просто вся пропаде. Але то єрунда. Головне зараз попробувати завалити скрап трейдера знову. В принципі, я ще трішечки підкачався і... Друже, я біцуху качав, біцуху качав гантелею дома. Валив і в спортзалі, і дома скрізь, братуха, давай, let's go, дожимай його. Бем! А ну, погнали, подивимося, що в нас є взагалі по улюбленцям. По улюбленцям. Так, давайте відкриємо одне яєчко і... Легендарний! А, почекай, так у нього тридцять один відсоток. <laughs> Хе-хе, не такий він і легендарний. Так, а ну. Почекай, що мені випало? Оця. шість і чотири, що? Що? Так ти гірший. Так ти гірший просто, ну. Ти просто гірший. Це я, я, я не розумію. А сенс тоді відкривати оцього, якщо тут такі нуби? Тоді мені треба цього відкривати, напевно, двадцять дві тисячі. Обалдеть. Ні, ну двадцять дві нафармить реально, бо по три штуки фармиться, по три тисячі. То в принципі це реально нафармити, але ж, йо-майо, ну не так це і реально. Нормально так, складно, в принципі, я би сказав. Так, тим часом ми трішечки ще підкачалися. У мене вже десять з половиною мільйонів сили. І в цілому можна пробувати з скрап трейдером тягатися. Тягатися кулачками, а ну. Ну, я б не сказав, що трішечки легше стало, але вроді би як, по відчуттям, можливо, і легше. Можливо, і да. А ну, давай, Сачосик. Бемк, все, забрали сюди на базу. Так, ще трішечки треба прокачати біцуху. Біцуха сюди на базу. Давай! Біцепс повинен бути супер великий, такий як голова, а може і більший. У чувака ось сорок шість мільйонів сили. Він просто сидить і качається. Просто сидить і качається. Я, я не знаю. Це, це просто шок. Ще оці ще руки можна прокачати. Мені казали, потрібно все качати, щоб легше всіх перемагати. А що по силі рук? Та теж ще не можу поки нічого брати. Боже, скільки всього потрібно ще зробити. Тут, до речі, є ще якась ліга. І я на дев'ятнадцятому місці. Почекай, а як піднімати свої зірочки? Find target. А ну, знаходить чувака, мені знайшло чувака, боже. Ну ладно, давай fight. А, він уже, він уже б'ється чи що? Давай другого пошукаємо. Ось, чувак, давай fight. Так у мене менше. А чого у мене шість і шість? Чого у мене шість і шість, Саня? Клікай, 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 клікай. Я можу перемогти, якщо буду, буду більше нажимати. Я повинен більше нажимати. Більше, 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 будь ласочка, Саня. Дивіться, скільки я вже клікаю. Коли він втомиться. Ну в нього сили більше, йому можна менше клікати. В мене сили менше, боже, Сань. Де мій автоклікер? Чого в мене нема автоклікера? Ну я, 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 давай, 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 Сачосік, дави, дави. Ти повинен жати, ти повинен жати. Боже, в мене щас мишка взірветься просто. В мене мишка просто взірветься, в мене пальці вже болять, пальці болять. <laughs> Ха-ха. Я вже не можу, я вже не можу, я вже не можу, я вже не можу.
<laughs> Скільки, скільки треба клікати? Ну, Санчос, давай, раді підписників. Це капець, я прям не можу. Ні, все, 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 я вже, я вже все, я здаюсь, я вже не можу. Дуже складно, дуже складно. Фух, я програв, я програв, тепер у мене хуже стало. Я поняв, мені треба ще прокачуватись. І сила кулака там сильно не рішає, як я поняв. Тут рішає сила рук, сила ще чогось, но точно не кулака. Треба прокачуватись. Санчоус, ти ще слабкий дуже сильно, дуже сильно. Ще й, можливо, дуже багато сили додають мені саме мої улюбленці. Тому обов'язково треба ще й враховувати оцей момент. Так, давай попробуємо з цим. Ну тут у мене вже десять із половиною мільйонів. Тут уже я його буду на easy класти. В принципі, то без всяких проблем, без всяких халеп. Тому, Санчоусік, легесенько зараз перемагаємо його. Ну, як легесенько, доводиться клікати, в принципі, трошки більше, але перемогти так перемогти його легко. дев'ять тисяч кубасів у мене є, як я поняв, нема сенсу взагалі там щось відкривати. Давайте подивимося, що в мене є в зільках. У мене є одна така, Void Pet, що вона робить, не знаю. І е, шанс получити голдового улюбленця. Ми їх вип'ємо тоді, коли будемо відкривати яєчки. І ще тут є якийсь сезон. Skip. Ага. Ага. І можна получати купу зільок. Ну тут тільки зільки. А потім уже яєчки аж в кінці. А, ні, ну перше яєчко відкривається ось до. Мені потрібно дивитись по верхній частині, тому що нижня це голдова, це її потрібно купувати. Я поняв, коротше. Треба ще тренуватися. Дуже жорстко тренуватися, тому що нова локація — це купа нових проблем. А, і щоб трейдитись, треба ребітхи. Та ні, мені в будь-якому випадку треба ребітхи, значить. Давайте тоді робити ребітха, я не знаю. Бемк. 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 Відразу робити купу. Хтось захотів зі мною битися, а в мене, в мене мощі більше стало. А що він так заклікав мене, га? Він мене прям заклікав жорстко. Так, а ну переродження, що я ще можу? Я можу ще? Давай ще ребітха. І більше не можу ребітха. А можу битися ось, у мене ноль сили показує, та? Я в табі на самому низу, я зможу з тобою битися? У мене одна сила! Він мене зараз кладе! Ха-ха, якби я не клікав. Я просто потратив весь свій результат на ребітхи. Але тепер у мене дуже велика швидкість прокачки, і я би прокачався би ще раз, тому що мені не так багато і потрібно, типу, кубків. Давайте зараз попробуємо. Візьмемо силу рук, екіпіювати. Все. І зараз Саня нормально так почне прокачуватись. Бем-бем-бем, силу рук накачує. Санчоус, тобі треба кубків не так багато, а потім ми вже почнемо, можна сказати, з нуля, проте уже з великою дуже швидкістю прокачки. Типу, у мене вже великий буде відсоток, і мені треба ще сто дев'ять кубків. сто дев'ять кубків, скільки за кого дає, мені потрібно повернутися до школи, напевно, щоб спокійно можна було фармити. Повернутися до школи мені потрібно. <laughs> А, але оці штуки я можу бити. Йоу, сила кулака як фармиться, ви подивіться. Автотренування кулак, бемк. І Саня непогано фармить.
<laughs> Вау! Непогано, непогано. Зараз Саня підфармиться трішечки і потім на ізічах навалить цього чувака, зробить ще одного ребітка, і в нього буде вже плюс сто відсотків до прокачки. Він зможе уже трейдитись з, з чуваками і купу-купу всього ще. Пацани, я майже мільйон нафармив так швидко, майже мільйон. Йо, я тепер поняв, як мені треба всіх валити. Я тепер поняв. Але рекомендовано він пише, що треба шістдесят дев'ять мільйонів, щоб легко дуже його валити. Так, в принципі, ми трішечки підфармили, у нас є два ляма мощі. Ми можемо завалити якогось чувака, наприклад, ось цього боса мафії. Зараз ми його швидесенько шух-шух складемо просто одною лівою. Бемк, сто двадцять п'ять вінів забрали. Робимо ще одне переродження. Бемк, все. Тепер, Санічка, ти, ну, можна сказати, знову по нулям. Знову по нулям. Давай фармити. Так, народ, трішечки я підфармив силу кулака. Зараз у мене уже п'ять мільйонів сили кулака. І можна було б сказати, що я прям, ну, такий жорсткий чувак, проте є одне але. Все інше у мене не вкачане. І зараз давайте попробуємо винести цього чувака з раста. Не знаю, чи вийде. У мене вісім мільйонів показує, в нього шість. Я клікаю, як тільки можу. Санчоус, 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 давай, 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 давай. Я тикаю, як тільки можу. шість, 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 сім. Я прям нажимаю жорстко, шість, вісім. Ні, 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 ні. Це майже нереально, майже нереально, майже нереально, братва. Надо трішечки ще докачатися. Все ж таки вісім мільйонів, це для мене ще дуже слабо. Дуже слабо. Треба силу рук, силу хвата качати, щоб я його прям зжимав так, щоб йому було жорстко тяжко. Так, і виходить, що сила рук у мене зараз трішечки качається. Мені треба десь тисяч триста, напевно, плюс-мінус. О, я можу крутіше екіпіювати. О, о, тепер я буду ще більше фармити. <laughs> Ха-ха, наступне один мільйон, боже! Де скільки взяти? Де скільки взяти? Розкажіть, будь ласочка. Так, і ще потрібно буде обов'язково силу біцепса теж прокачати, щоб було прям, ну, то, що треба. То, що треба. Проте зараз сила рук на триста тисяч докачується, потім береться гантеля, і з гантелею прям почне супер жорстко. Так, бемк, біцепс теж, Санчоус. А то біцепс твій, ти схуд, ти схуд, ти перестав їсти, перестав займатися, ти почав грати в комп'ютері, ти почав не виходити на вулицю, в м'яча з пацанами не граєш, на турніки не ходиш, ти тепер супер худий став. Так, бемк. <laughs> Кубки сюди забираємо. Трішечки Саня все ж таки прокачується зараз. І може зовсім скоро ти зможеш завалити цього чувака з раста. Проте ще досить-досить рано про це говорити, тому що ще слабко. Слабкий ти дуже. Проте була б у мене віпка, я би тут так би фармив. двісті сорок дев'ять робоксів, де їх взяти? Бо вже й хочеться і улюбленців нових двадцять дві тисячі кубків треба, і хочеться купу всього, а ти поки не можеш нічого взагалі собі дозволити, тому що ти наробив ребітхів. По факту ти швидше тепер качаєшся, але тобі все рівно потрібен час, щоб повернутися до того стану, який в тебе був до цього. А тут чуваки взагалі жорсткі, двадцять мільйонів перемог, побити оцього чувака, робота. Ну його взагалі нереально, він же ж Робот, він супер жорсткий. Хірург ось якийсь, це прям теж крутий чувак. Потім ще якийсь кіберасасін. Боже, він з джетпаком. Оце кіберкоп якийсь із кіберпанка, напевно, я не знаю. І з Раста чувак прокачаний, який вовків тупо вале за секунду. І медведів. Проте зараз Саня вже докачується до стану в дев'ять мільйонів сили. І плюс-мінус ось до зараз. Ти вже, Санчо, зможеш завалити чувака із Раста. сто відсотків. Давай екіпіюємо нові. Так, пожди, не туди я прийшов, сюди мені треба. Екіпіюємо нові гантелі. От, з новими гантелями буде крутіша прокачка йти. Ти, в принципі, качаєш норм. Проте є свої нюанси. Треба пробувати. Треба пробувати все ж таки його валити. Там рекомендована сила взагалі на шістдесят мільйонів. Це щоб, напевно, супер легко його виносити. Але, ти знаєш, я клікаю одним пальцем поки що і дуже складно. А давай клікаю ще другого підключаю, другого підключаю, щоб клікати. Клікаю, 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 клікаю. Давай, давай, Санчо, забираємо його. Надо кубаси. Сюди. Давай, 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 давай. Є. Дуже складно, дуже складно. Треба ще автотренування, треба ще трішечки підкачати біцуху. Проте кубаси вже можна перемогти, можна отримати якось, але дуже складно, дуже. Треба прям нормально підкачатись, нормально нафармити сили. Санчо, сили треба купа. Так, легенда, я вже, чесно кажучи, втомився тренуватися. Зараз наразі у мене скільки? сімнадцять мільйонів сили. І вже я точно цього скраб-трейдера зараз розвалю просто на ізічах. А ну, давай сюди, давай біжи сюди. Просто бемк, сюди, халява, автобій, скраб-трейдер. Все, давай тепер повністю з ним постійно битися, на руку боротися, щоб фармити більше і більше кубасів, для того, щоб відкрити нових улюбленців і все було максимально жорстко. Так почекай, а що якщо я не буду вообще тикати? Воно само тикає, подожди. А ну? Все, я не тикаю, я виграю, диви. Ха-ха-ха. Easy. Так тут взагалі easy виходить, зараз на ньому можна фармити і пробувати відкривати нових улюбленців. Я сподіваюся те, що буде прям, ну, все супер класно. Уже двадцять одна тисяча кубасів є, братва. Ну, через те, що сили у мене набагато більше, це хорошо. Це говорить про те, що Саня такий, ну, жорсткий чувак, двадцять п'ять тисяч кубасів у мене вже є. Автобій можна вимкнути, добити зараз самому, бо він, в принципі, майже нічого не може мені зробити. двадцять вісім тисяч кубків у мене на балансі, за двадцять два ми пробуємо відкрити нове яєчко. Бемк, будь ласка, щось класне. Самий галімий. А де ти? дванадцять ікс. А в мене тут сім. Ну, в принципі, ти будеш трішечки кращий. Тому цього можна зняти, цього можна одягнути. Бемк, сюди на базу. Тепер, в принципі, Сань, ти ще більш прокачаний. Можна далі пробувати фармити. А скільки в тебе? сорок мільйонів. сорок мільйонів він мене просто склав на ізічах. Що я нажимав, що не нажимав, взагалі нічого не зміг зробити. Так, ну зато цього можна на easy валити, просто на ізічах збирати. І автобій з ним включити, назбирати зараз швидесенько сімдесят п'ять тисяч кубасів для того, щоб відкрити ще крутіше нове яйце. Я сподіваюся, уже там будуть улюбленці набагато потужніші. Тому що, блін, ну така кількість кубків, як же ж, ну, <laughs> треба ж щось придумувати, треба ж якось прокачуватись. Треба улюбленців кращих, щоб крутіше і швидше фармити. Так, братва, зараз валимо останнього чувака. Наразі у мене на балансі вісімдесят три тисячі кубасів, і я побіжу відкривати нове яйце за сімдесят п'ять тисяч кубків. Хух, це вже було дійсно складно нафармити. Це було нелегко, але давайте попробуємо. Бемк, що нам випаде? Легендарний! двадцять шість відсотків на нього було. Будь ласка, хоч би ти був топовий, якийсь бомбезний. Де ти? тридцять дев'ять ікс сили! І ще хтось зі мною хоче битися. Ну, давай. В нього ще більше. Ні! Ні, все, Сань, тикай, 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 тикай. Його максимально складно буде перемогти. Максимально складно. От чому я пішов битися з ним? Чому? Чому? Я хотів підкачатися. І в мене чомусь тільки тут десять мільйонів сили. Ні, це нереально, це нереально. Все, я здаюсь. Я здаюсь, він дуже жорсткий, дуже жорсткий. Я ще й програв. Фух, Саня, що ти натворив? Зараз мені потрібно підфармити трішки мощі. Ну як трішки, нормально, тому що я хочу завалити кіберкопа. Якщо я буду валити кіберкопа, то я зможу нормально заробляти грошеняток. А щоб нормально заробляти, потрібно нормально тренуватися. Зараз уже з новими улюбленцями я буду супер швидко, супер швидко тренуватися. О, це я розумію. Передів улюбленця і відразу просто так полетіло, так полетіло, Саня так качається. Так, Саня, а тепер без шуток ти став ультрасильним. В тебе шістдесят один з половиною мільйон сили. І знаєте що? Зараз я хочу себе перевірити проти кіберкопа. Чесно вам скажу, я ще не пробував, я не знаю, наскільки він жорсткий. Я знаю, що в нього близько десь п'ятдесят мільйонів сили чи сорок. сорок мільйонів у кіберкопа, у мене шістдесят один. Давайте пробувати, Саня. Са, він тебе кладе на лопатки, Санчоусік. Та ну, в тебе на двадцять мільйонів більше, ти що, на приколі? Жесть, він тупо мене поклав. Ладно, я скоро повернусь, кіберкоп. Так, Саня, настав твій час. Де кіберкоп? Іди сюди. У мене вже сімдесят вісім мільйонів, а не шістдесят. І я вже відчуваю, що є шанси, є шанси. Будь ласочка, та ну це якийсь прикол. Це просто шок якийсь. Ви прикалуєтесь чи що, як його при... як його вообще здолати? Ну, це нереально. Це нереально, я не знаю. Я прокачував і силу рук, і силу біцепса, і силу кулака теж. Я не знаю, можливо, мені треба більша сила рук. Ну давай, Санчоус. Просто що-небудь пробуй прокачувати, по-другому взагалі ніяк. Я зрозумів те, що поки я не можу його бити, я буду бити. А давайте отакою попробуємо завалити. А ну, можливо, в мене комп'ютер буде крутіше тикати, чим я. А ну, диви, комп тикає. Комп тикає нормально, ще я буду дотикувати. Диви, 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 сіки. Разом з автобоєм можна його попробувати перемогти. Давай попробуємо, Санчоус. Будь ласочка. Давай, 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 давай. Забираємо, забираємо в нього все. п'ятнадцять тисяч вінів! Та куди ти заново пішов, ну? А, а просто, якщо я не буду тикати? Якщо я не буду тикати, можна перемогти? Почекай, можна? Так можна перемогти? Так виходить, я можу на ньому нормально фармити, друзі. Хо-хо-хо.
Дуже складно, дуже складно, чесно, але можливо. Дуже складно, але можливо. По п'ятнадцять тисяч вінів, ви що, на приколі, це велика сума. Я зараз можу нафармити двісті тисяч вінів. Ні, ну двісті то дуже багато. Напевно, треба зараз сімдесят п'ять нафармити, відкрити ще одного улюбленця. Трішечки зовсім капельку підкачатися, і можна пробувати валити і на ньому фармити. Дуже жорстко. Дуже жорстко пробувати фармити, тому що по факту я би сказав, що, ну, фармиться ультра жорстко з ним, з кіберкопом. Добре, що я тепер можу його все ж таки завалити. Ребітки поки що я взагалі не хочу робити, тому що, ну, в мене знову нуль стане. Я стільки качався, я що, зря стільки качався? Давай, Санчоус. Це просто шок. Ви подивіться, як я його забираю. Зараз ще раз заберу, піду відкрию кейса. Давай, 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 Санчоусік. Бем, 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 сюди. Все, автобій відключаємо. І тепер зараз я буду з ним битися дуже складно. Да, я його не поб'ю, я його без автобоя, прийдеться дуже жорстко тикати, а клацати я так жорстко не вмію. <laughs> А зато я вмію відкривати кейси. Бем, хоч би оцей Сандіп мені дали. Або Санбул теж непоганий. Ну, Сандог теж хороший. Ну тільки не Сан Ребіт, будь ласка. Санбул! шістнадцять відсотків! Оце я не зря його відкрив. А ну, сорок ікс, ікс сорок два, просто. А ну, скільки я зараз буду тут фармити? Обалдеть! <laughs> Ні, сила кулака вже фармиться дуже жорстко. Мені потрібно зараз прокачати трішки руки, щоб в мене обхват був потужніший. Взяти оці вже жимчики. І уже з цими жимчиками, ви знаєте, нормально Саня прокачує ці руки. По двадцять сім тисяч десь, ні, не по сімнадцять, по сімнадцять десь тисяч, це взагалі шок. Це дуже жорстко. Так, легенди. Зараз наразі я нафармив п'ятсот вісімдесят одну тисячу кубасів на оцьому кіберполіцейському. І зараз я хотів би відкрити ось ці кейси. Хтось хоче потрейдитись? А ну, можливо, мені щось дадуть. Ем... Ну, це ти якусь ерунду даєш, бро. Хочеш, я тобі дам. Ну, ладно, ладно, як ти нічого не хочеш, то, ну, давай просто, та й все. Ну, ти мені просто хочеш подарувати, я правильно розумію? <laughs> Ладно, ладно. Окей, дякую. <laughs> Але діло не в тому. Діло в тому, що я хотів би відкрити ось цей кейс. Так, одне яйце, бемк. Щось потужне, містичний. Почекай, я, я, я не поняв, я не поняв, який шанс на нього, але добре, хорошо, він нам випав. Давай ще один відкриваємо. Бемк. І ще один Moon Owl. А, почекай. Мені випадав оцей тридцять один відсоток. Обалдеть, тварини. Вибрати найкращих по п'ятдесят чотири ікса, в цього сорок два. Обалдеть, наскільки потужно. У мене вже, ну, я прям зараз буду так уже жорстко прокачуватися. По факту. А ну давайте попробуємо автотренування ввімкнути. Ви подивіться, наскільки жорстко Саня тренується. Це просто шок. Я настільки сильно стаю прокачаним. Я, я навіть не знаю. <laughs> Цікаво, а скільки сили в кіберасасіна? Давайте подивимось. триста шістдесят шість мільйонів! Да навіть робот не може з ним битись. Навіть робот не може з ним битись, боже. Це просто шок. Ладно, що в нас ще є цікаве? Напевно, ліга. Ось до ліга. Я на тридцять першому місці. В смислі, Фін Таргет. Упс, ніхто не онлайні чи що? А ну, ось знахода гравця. Ось в нас є чувак, але хтось хоче дати мені трейд. Ладно, давайте приймемо трейд. Можливо, щось толкове мені дадуть, щось таке круте, прям потужне. Хавки у нього, він жорсткий чувак. І він дає мені якусь ерунду.
Ну, якусь ерунду ти мені даєш, бро. Ну, хоч accept. Якщо ти хочеш мені подарувати, то давай. А він не хоче мені подарувати. Він сам не знає, що він хоче, тоді ми відмовляємося від нього. І все ж таки мені треба ліга. Я хочу знайти чувака. А вже мені не хоче його знайти. Ну. О, шукає, шукає. Знайшло чувака, у нього шістдесят мільйонів кулаків, а в мене сорок п'ять. Але в мене більше другого. Ммм, давайте скіпнемо, когось іншого пошукаємо. Це якийсь потужний чувак. В оцього всього по сімнадцять мільйонів. В принципі, давайте пробувати, давайте пробувати. У нас, в принципі, однаково, але в мене трішечки більше. І якщо зараз я переможу, це буде супер класно. Поставте, будь ласка, вподобайку за мене. І підпишіться, до речі, майже тридцять тисяч на каналі. А тим часом я зараз його перемагаю потрішечки. Бемк, і я переміг. Фух. І мені дали ще триста тисяч сили на руки. І я піднявся з тридцять першого місця на двадцять сьоме. Оце хорошо, давайте ще когось знайдемо. Давайте пошукаємо, пошукаємо, пошукаємо. А ну, дев'ятнадцять, сімдесят два мільйони на руках сили. Та ні-ні-ні, друг, я тебе точно не переможу. <laughs> Ха-ха, шукаємо далі. От цього чувака я міг би перемогти, але в нього тридцять дев'ять мільйонів сили на руках. Він дуже потужний. Давай далі пошукаємо. Ось цього, в принципі, по суті, якщо так подумати, у мене біцепса більше. Оцього у мене менше на двадцять дев'ять мільйонів, але тут у мене на кулаках набагато більше. І він уже не хоче битися. Поки я думав, він уже пішов з кимось битися. Боже. А ну, сімдесят два мільйона. Ні, сімдесят два мільйона на руках то жорстко дуже. <laughs> Ха-ха. Нам треба якийсь такий, ну, трішечки слабший. Цей теж дуже сильний чувак. А ну, ще хтось, ще хтось. Оцього, оцього, б'ємося з ним, б'ємося з ним. Все, точно, зараз валимося. Да, в мене на п'ять мільйонів ще більше. Давай, Санчос, нажимай кнопку, просто тикай, тикай, тикай на цю мишку. Зламай її просто з усіх сторін, але ми повинні перемогти. Бро, let's go. Давай, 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 давай. Є! Сюда, сюда. Тепер Саня на якому місці в нас? На шістнадцятому. І я майже перейшов на наступну штуку, а коли в мене дасться енергія через сорок шість хвилин, я би перейшов далі вище, щоб отримати нагороду в десять тисяч кубасів. Хоча, в принципі, різниця невелика між цим всім, але все рівно було би, було би дуже приємно. А тим часом, напевно, ми будемо закінчувати, тому що у мене зараз дев'яносто мільйонів сили. Я за кадром постараюся прокачатись настільки сильно, щоб, може, оцього чувака завалити. А ну, давайте подивимося. два і сім мільярда! Він мене просто зложив. Він просто зложив. Він дуже потужний чел. Окей. Хтось ще хоче зі мною трейдитись. І на такій приємній ноті мені дають дуже багато різних штук, тому всім пока.